Окей, 3D принтер – це кайф. Друкуєш усе, що заманеться, деталі, фігурки, гаджети, навіть нестандартні штуки, яких не купиш у магазині. Але скільки це реально коштує? Зараз усе рахуємо, подивимось, чи вигідно це, чи принтер – це просто дорога іграшка, яка жере і пластик, і світло. Тож, поїхали рахувати. Покажу реальні фейли, які роблять друк набагато дорожчим, ніж він здається. Перше, сам принтер. У мене Бамбу лаб A1, ціна 17 тисяч гривень. Якщо брати на OLX, неофіційно і без гарантії. Можна взяти і дешевший принтер, але на танці з бубном час ніхто не відміняв. Буде трохи менше друку і буде більше налаштувань. І це ціни вказані за найдешевший пластик, який я понаходив. І щоб розуміти, скільки пластику витрачається на будь-яку деталь, ось вам коротенький огляд. Кашпо для вазону 110 грам, маленька головоломка 30 грам, підставка для зарядки телефону 90 грам, підставка для ручок 90 грам, маленький дракон 40 грам і тримач для біт для шуруповерта 20 грам. А що ж зі світлом? Я підключив принтер через розумну розетку і заміряв. За 5 годин друку в мене спожило 1 кВт світла, тобто по тарифу це 4,60. Поїхали далі рахувати. І виходить, що друк кожного кілограму катушки, я порахував, приблизно 65 гривень. Начебто недорого. А тепер про найцінніше – це твій час. Це не просто натиснув кнопку і пішов собі грати на комп'ютері. Потрібно знайти модель, підготувати її до друку, а також відправити на друк, підготувати сам принтер до друку, подивитись, чи заряджений філамент, подивитись, чи чистий стіл, і аж потім можна вже друкувати. А тепер про біль і розчарування. Що може піти не так? Ось цей друк ішов 3 години. І що в результаті? Купа мотлоху з пластику. Друга спроба надрукувати таку ж саму сову в мене закінчилась тим, що принтер завершив друк на якомусь відсотку, і в мене знову ще одна купа мотлоху. Перейдемо тепер до самої вартості друку. Ось така ящерка, артикуляційна, вона рухається.
Кладу ящірку на ваги і бачу, що тут 18 грам. Для зручності розрахування я рахую, що 1 грам пластику – це 50 копійок. Тобто тут 9 гривень по пластику. По витратам електроенергії я додаю тут 1 гривню, це вже буде 10 гривень. І за 10 гривень я отримую таку іграшку. Ще одна річ – це тримач для кришки кастрюлі. 30 грам – це 15 гривень по пластику, хай 2 гривні на електроенергію, 17 гривень. Органайзер для тестерів парфумів 35 грам. Це 17 гривень по пластику, 2 гривні на електроенергію. Буде в нас 20 гривень загальна сума. Бувають і ось такі маленькі деталі, які, здавалося б, не потрібні ніде. Але по вагам вона 2, майже 3 грами, це гривня 50. Друкувалась вона 1 годину, шукав я її хвилин, можливо, 10. І маю ось таке кріплення я телефону на фотоапарат для зручності в роботі. Якщо замовляти і чекати заліжки, то це було б 2 тижні як мінімум і по грошам 2 долара, тобто 80 гривень. Тут же в мене тільки що придумав, захотів, і відразу через годину вона в мене вже на фотоапараті є. Щодо заробітку на 3D-друці, тут взагалі цікава тема. Тут виходить так, хто краще продає, той більше заробляє. Я ж спробував, виставивши декілька об'яв на OLX, продати деякі речі. В мене вийшло, на друк в мене вийшло 100 гривень, продав я за 350. Не знаю, наскільки це вигідно, якщо брати в довгій перспективі, але на пів кілограму пластику я заробив. Це, я рахую, теж непогано, витративши на це час 10 хвилин на друк, те, що я знайшов, і 10 хвилин додав об'яву на OLX, півгодини прогулявшись на вулиці, відправивши його через поштомат. Ще є така тема, як рентабельність. Рентабельність друку, тобто наскільки він вигідний. Але не завжди її можна примінити до індивідуальних речей, про ті речі, які я дійсно хочу, але не можу купити. Про речі, які я сам придумав для моїх потреб.
То що ж, чи варто взагалі друкувати? Це все залежить від того, які є цілі. Якщо ціль продавати, і ти вмієш це робити, точно треба друкувати. Якщо ціль гратись, теж треба друкувати. Якщо ціль просто щоб був принтер, теж потрібно його купити, бо ти це хочеш. Ну що ж, підсумовуючи це відео, треба сказати, що 3D-друк – це недорого. Єдине, що потрібно купити принтер, а далі все підтягнеться. Пластик можна замовляти потроху, друкуючи якісь вироби на продаж, можна також заробити і собі на різні витвори своєї фантазії. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть в коментарях, що ви друкували найдорожчого на своєму принтері та які у вас є ідеї по його використанню.